В Одеській області розпочалися командно-штабні навчання з органами управління та підрозділами цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної системи цивільного захисту Одеської області. О восьмій тридцять надійшла перша відна. Від гідрометцентру Чорного та Азовського морів надійшла інформація про штормове попередження внаслідок проникнення холодного повітря з північних широт на територію Одеської області шостого листопада. О дев'ятій тридцять розпочала свою роботу комісія з питань ТЕБ та ен ес Одеської облдержадміністрації щодо готовності сил і засобів для реагування на можливі ен ес та дії по їх ліквідації. Відкривши засідання комісії, заступник голови Одеської облдержадміністрації Валерій Матковський представив всім учасникам склад комісії ем ен ес України під керівництвом директора Департаменту цивільного захисту ем ен ес України Василя Стоєцького. За участю заступника директора Департаменту економіки, оборони та безпеки Міністерства економічного розвитку та торгівлі України Олександра Кушнеріка та інших офіційних осіб ем ен ес.
Васильевна, задача сегодня Укртелекома – это обеспечить не только информирование населения, а обеспечить э, на, э, не только оповещение, вернее, а полностью информирование населения на случай вот таких чрезвычайных ситуаций.
Першою виступила заступник директора Одеської філії ВАТ «Укртелеком» Олена Постова, яка розповіла, як було проведено оповіщення щодо проходження циклону і можливих надзвичайних ситуацій природного характеру. Про готовність головного територіального управління ем ен ес в Одеській області до ліквідації подібних надзвичайних ситуацій доповів перший заступник начальника головного територіального управління ем ен ес в Одеській області Ігор Савельєв. На засіданні комісії з питань ТЕБ та ен ес Одеської облдержадміністрації було заслухано доповіді керівного складу ем ен ес, ем ве ес, інших спеціалізованих і аварійно-рятувальних служб області щодо реагування на змодельовані надзвичайні події. В рамках комісії з питань ТЕБ та ен ес було також проведено відеоконференцію з головами комісії ТЕБ та ен ес тих районів, які згідно відної найбільш постраждали від урагану, про вжиті заходи на місцях. О п'ятнадцятій тридцять почалося практичне відпрацювання дій щодо ліквідації наслідків ен ес, пов'язаної з аварією на залізничній станції Одеса-Товарна.
На території станції проходить тридцять дві колії, є санітарна зона довжиною п'ятдесят метрів.
Ну, вот это очень важная часть э, сегодняшних учений, это умение взаимодействовать со всеми службами спасения, и это и медицина, и медицина, и тоже железной дорогой, и экологии. То есть сегодня включилось в работу полностью все подразделения вс- вс- всего города и всей Одесской области. Первую половину дня мы действительно отработали с, по- с погодной стихией, да, с, с, с нанесением серьезных, серьезного урагана, это последствия, которые мы сегодня тоже отрабатывали. И вот эту, эту половину дня мы отрабатываем на аварии железной дороги.
И, конечно же, отдельно, э, как М Ч С Одесской области, мы бы не справились ни с одной ситуацией. А на, дан- на данных э, вот таких вот учениях мы четко отрабатываем э, те возможные варианты катастроф и чрезвычайных ситуаций, которые могут, но надеемся, что никогда не произойдут.
сьомого листопада, відповідно до командно-штабних навчань з органами управління та підрозділами цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної системи цивільного захисту в Одеській області відбулось відпрацювання дій щодо ліквідації наслідків Н С, пов'язаних з аварією на території ВАТ «Одеський припортовий завод» та з виливом нафтопродуктів в акваторію Чорного моря. О восьмій тридцять, згідно задуму навчань, під час здійснення технологічних операцій з відвантаження рідкого аміаку в морське судно на території ВАТ «Одеський припортовий завод» групою невідомих осіб було приведено в дію вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху сталася розгерметизація трубопроводу з аміаком, який вилився в межах обвалування складу аміаку з утворенням аміачної хмари. У результаті умовної аварії дві особи отримали ураження різного ступеня тяжкості. Хімічно забруднена хмара розповсюдилась у північному напрямку. В зону можливого хімічного забруднення потрапило двісті двадцять осіб. Адміністрація заводу провела збір зведеного аварійно-ремонтного загону заводу. На місце події прибуло два підрозділи окремого державного пожежно-рятувального загону номер один по охороні припортового заводу та провели осадження аміачної хмари за допомогою пожежних стволів. Відділення воєнізованого газово-рятувального загону ліквідувало розгерметизацію трубопроводу за допомогою бандажа, а також провело збір аміаку, що пролився з пошкодженого трубопроводу. Воєнізована охорона перекрила дороги до місця аварії та оточила небезпечну зону. Медична служба надала першу допомогу постраждалим.
Досить таку непросту фазу навчань, яка стосується проведення і ліквідації техногенної аварії на об'єкті підвищеної небезпеки, яким є Одеський припортовий завод. По легенді навчання досить серйозна була аварія, але я вам скажу, до цієї серйозної аварії досить серйозна і техніка була залучена. І приємно, що на таких підприємствах, досить небезпечних підприємствах, є відповідні аварійно-рятувальні служби, є відповідна техніка, є підготовлені люди, які до прибуття відповідних підрозділів Міністерства надзвичайних ситуацій готові локалізувати подібні аварії.
Да, наше предприятие техногенно опасное. У нас находится самый большой склад для хранения жидкого аммиака, самый большой склад в Европе. сто двадцать тысяч тонн мы можем хранить. И поэтому, конечно, это налагает особую ответственность на наши все действия. И наш девиз на заводе – это безопасность прежде всего. Здоровье людей, безопасность.
Знаете, предела совершенства нету, потому надо только, только в учениях и только вот такими частыми тренированиями мы можем достичь более лучшего качества взаимодействия всех структур. Но сегодняшнее учение очередной раз показали, что этому уделяется, особенно данным предприятиям, уделяется огромное внимание, и наши службы действительно отработали отлаженно, вместе выполнили поставленную боевую задачу. Я единственное, в чем могу наде-, надеяться, и, и действительно надеюсь в том, что им никогда не придется эти знания использовать в боевых, действительно, в настоящих боевых условиях.
У другій половині дня відбулося практичне відпрацювання дій щодо ліквідації наслідків ен ес техногенного характеру, пов'язаної з виливом нафтопродуктів в акваторію Чорного моря. За легендою навчань від старшого змінного диспетчера морського торгівельного порту «Южний» надійшла інформація, що при проведенні бункерувальних робіт стався розрив трубопроводу в танкері. Внаслідок чого відбувся розлив нафтопродуктів, частка їх зайнялась на судні, решта почала розливатися в акваторії Чорного моря. Першими на гасіння пожежі прибули два відділення відомчої пожежної охорони порту. Відділення номер один пішло в розвідку в машинне приміщення танкеру. Відділення номер два загасило пожежі на палубі судна. Морем прибули буксири портового флоту «Базальт» та «Могучий» та приступили до гасіння осередку пожежі. Пожежно-рятувальні катера порту «Браун Бриз Ліман» встановили бонові загородження для недопущення розливу нафти в акваторії Чорного моря. Судно «Еколог» зібрало нафтопродукти на береговому кордоні. Працівники порту зібрали нафтопродукти на береговій лінії. Всі зібрані нафтопродукти було утилізовано. Своїми враженнями поділився представник ем ен ес Молдови.
Взяли из себя план вот взаимодействия между службами, э, порядок организации эвакуации населения. Новое взяли. Вот э, именно план эвакуации, очень быстрое реагирование и места э, расселения пострадавших, а также план взаимодействия между службами и органами местного.
Я думаю, в принципе, порт показал э, готовность к чрезвычайной ситуации, поэтому в этой, э, в этой конкретной ситуации службы города были не готовности, э, не, не задействованы, но по докладам наших э, представ- руководителей служб, э, все службы находятся в готовности, то есть в случае, если бы ситуация вышла за э, территорию порта, э, разумеется, подключались бы службы города, которые находятся в полной готовности.
Обеда у нас была теоретическая часть, после обеда у нас практически отработка, отработка довольно серьезной техногенной ситуации, которая э, создалась э, на э, железнодорожном транспорте. Вы видели, что задействованы были довольно серьезные подразделения Министерства чрезвычайной ситуации, Министерства инфраструктуры, пожарные поезда, специализированные автомобили. Я хочу доложить и заверить, что в реальной ситуации такими силами и такую э, техногенную аварию э, подразделения готовы э, упредить и э, готовы ликвидировать э, в довольно-таки э, короткое время. Безусловно, без э, соответствующей техники, которая имеется на вооружении э, э, железнодорожного транспорта, это в данном случае вы видели пожарный поезд, в данной ситуации вы видели восстановительный поезд, которые являются довольно серьезным подспорьем в ликвидации масштабных чрезвычайных ситуаций, то ли связанных с пожаром, то ли связанных с соответствующей там химической аварией или другими чрезвычайными ситуациями. Они, ну, вы видели по итогам учений, готовы и готовы выполнять свои задачи.